Перша передача. Друга передача. Здорово, мужики. Ну що, ось цей дракончик. Вирішив я його продати. Ну, багато хто вже його бачив на моєму каналі. Є відео там, як він з плугом, і з косаркою бігає по городам. Ну, в общем, цей трактор Т-18С я його назвав. Чому так? Тому що тут стоїть двигун потужністю 18 кінських сил, 460 кубів. Двигун новий, відпрацював, можливо, годин до 10 максимум. Я думаю, менше. Так. Ось двигун китайський, чотирьохтактний. Назва його я там уже не пам'ятаю, як він там називається. Ну, коротше, отакий двигун. Значить, давайте по трактору, потім по ціні, по предложенням і так далі. От. Так, ну що тут я його зробив? Получається швеллер рама. Швеллер сотий, але дуже товстий, дуже товстий. П'ятерка, мабуть. Так, повністю конструкція швеллер. Передня балка, получається, стоїть саморобна. Ось така. Там стоїть хрестовина по центру. Але все міцно працює, нічого не бачу я тут, щоб його ламало. Показав себе нормально. Ступиці стоять з Побєди. Автомобіль такий є. Рання Волга, скажімо так от. Поперечина тракторна. Чи Волговська, точно не скажу. Дуже-дуже легеньке рульове. Одним пальчиком. Нібито стоїть тут гідроусилитель руля. Так, передні колеса 16, Нива, резина нова. Задні колеса стоять від газона, диски перерізані, переварені, так, щоб за підлицо не було виступа моста заднього. Резина стоїть тут 8 на 20, по-моєму, чи 8,3. Зараз де тут? Блін. Пробачте. Так, 8,3 на 20. Ну, в общем, Т-40 резина. Ось вона. Також нова. Резина нова. Так, давайте далі йдемо От рама, навіска, заднє місце. Поїхали. Як воно працює? Стоїть двигун на такій підставці зроблений з кутника 45-го. Потім стоїть на двигуну шків, розмір його наружній 80 мм, 3 ручейка, 3 струмки, профіль Б. Стоїть коробка ГАЗ-52. Зчеплення ГАЗ-52. Маховик сточений. На маховик прикручується от там такий от шківок. Його розмір 140. От стоїть такий опорний підшипник. Єдине, що, звісно, можна зробити додатково, це на цей вал, переробити цей вал з виходом, і буде ВОМ. Буде передній ВОМ, а через цепну передачу можна його вивести на задню навіску. Так, ось по двигуну GW460E. Такий двигунчик. Так, значить, коробка, ремні 2, третій потім. Коробка. Після коробки йде виход через фланці. Виточений фланчик і стоїть хрестовина. Через хрестовину під'єднується до заднього місту. Міст ГАЗ-51. Розрізний, урізаний. Урізаний. Тормозна система. Стоїть тормозний циліндр головний старого образця газоновський. І йде тормозна система на задні колеса. Передні не підключені, вони там не потрібні, а на задні колеса йдуть. От тут стоять барабани звичайні. ГАЗ-51, 1, підключена магістраль. І також другий, лівий, підключена магістраль. Колія трактора 125 см. Тобто, ну, під рядки 60 см. Так, далі гідравліка. Гідравлічна система працює таким чином. Так як на двигуну три струмки, два струмки основні на тягове зусилля, третій у мене йде на Гідронасос. Це гідравлічний насос від рульового управління автомобіля МАЗ. Ну, вони схожі всі. МАЗ, КАМАЗ, ЗІЛ, ГАЗ-66, ПАЗ. Єдине, що там різниця в є шліцеве підключення, є підключення на шків. Шківи різні, в ЗІЛу вони великі, тут профіль Б. Сам шків 120. Насос новий. Ставився абсолютно новий насос. Ну, трактор стоїть ось вже, мабуть, рік чи більше. І, ну, трохи вже треба пофарбувати. Значить, далі, то не основне. З насоса йде вихід гідравлічним шлангом і під'єднується до звичайного розподільника R80 на дві секції. Розподільник новий. Абсолютно новий. Стоїть гідробак. Ось такий він буквально на 2 літри. Це з BMW. Розширительний бак з BMW, по-моєму, 524. Ось подача. Подача на насос НШ. Ось таким чином зроблено. А обратка йде вже з розподільника. Також товстий шланг. І йде вона на іншу сторону гідробака. Ось. Отак він сходить. Получається, тут я вирізав отвір і впаяв пластиковий кутничок, звичайний сантехнічний пластиковий кутничок. Все, воно тримається, все працює, питань немає. Це був сапунчик, я вкрутив гвинтика, але він тут буває трошки капне. Небагато, але одна капелька може бути за годину роботи. Так, що ще в нас незрозуміло? Рульова колонка стоїть також Побєда. Дуже-дуже легко повертається руль, ну неможливо передати. Ну давайте попробую зараз отак от. Дивіться. Ну, бачите? Вон колеса наші. Це просто капець. Дуже легко. Ну, взагалі, просто нема питань. Настільки все легенько. Щеплення підключене не через циліндр, а звичайна вон тяга йде на щеплення. Як положено, це щеплення, це тормоз. Педаль газу. Вон, зроблена така педалька газу. Іде трос, тросовий механізм. І через трос воно газує.
Так, тросик газу, ось він вийшов, ну там він, в общем, тягає, да і все, нічого тут такого нема. Що тут треба було б йому зробити, це, ну, поліка. Ну, по поліку поки я ще не встиг, не знаю, може встигну, може ні. Є електростартер на двигуну, також тут думав площадочку, маленький акумулятор, можливо, навіть груза поставити, трошки підгрузити його. Та і все. По системі гідравліки, давайте по навісці. Стоїть тут гідроциліндр, це з автомобіля МАН рульове управління. Їх там два стоїть на МАНі. Но він потужний, дуже гарно працює. О, тут він закріплений у мене на квадраті, плюс розтяжка, ну, міцно, тримається дуже міцно. Навіска саморобна, квадрат 40 на 40. Тут виходить кутник 45 на 45, ну тут товстостінний, по-моєму, четвірка чи навіть п'ятірка. Потім в кутник, ну ви поняли, два кутники і получився квадрат, один і другий. Зварено швом і з тої сторони швом. Потім вставив 30, 35 вал. Він, ну, скільки забив, його, сантиметрів, мабуть, з 10 сюди. Тут обварився, так само з тої сторони. От, вставив цей вал, отак от, обварився. Виточив втулки. У мене токарний станочок є, виточив під нього втулочки. І закріпився кутничком. Також тут проварено, тут кутничок і тут попроварював. Все є для тавотниць місця, але тавотниці ще не ставив. Та тут навіть туди маслиця капнув трошки, да і все. Тут стоїть пластина на ЧПУ вирізана, восьмерка. Приварена, приварена. Отвір на 20, пальчик. Все отак он фіксується тут. Ну, нема питань. Отак от виглядає вон коробка. От, далі, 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 далі вставив 5-мм пластини були у мене, вони так буквою ну, П чи Л зроблені, так закруглені. Також туди вставив десь сантиметрів 5. От, і тут поприхвачував барил. Все, одна сторона, друга сторона. Потім знизу було теж на ЧПУ вирізані такі пластини. Восьмерки приварені прямо до швеллеру. Ось так вони виходять там. От. В них були отвори на 30 мм. Получається, вал я виточив, вставив його, вал, вставив сюди трубу. Труба, там внутрішній отвір також в трубі 30-ка. Обварив трубу, ну, зрозуміло, щоб воно міцно було. І потім в трубу вставив вал через усю трубу. Все.
Оці вже самі тяги я вже купував. Купував оці тяги, це з ДВшного трактора ДВ-220, ДВ-240 з яблучками, вони нові. Також розтяжки нові з ДВшки. Ну, а ці вже розтяжки я робив сам. Це з електромереж натяжка кабелів. От одна і друга. Все, одна тяга, тут 20-й палець. Тут 20-й не палець, бо тут в самій отвір на 16 мм. Получається болт, розтяжка і гайка затягнута. Отак раз. І все. Працює дуже гарно. Для гвинта не став заморачуватися, просто взяв газоновську хрестовину, з хрестовини збив, ну ви поняли, оцю штуку, прикрутив її на 4 болти М10, зробив втулки під пальчик 22, та й усе. Ну, нібито все розповів. Нормальний, хороший трактор по ціні мотоблока. Прошу за нього 40 тисяч гривень. Так, ще хлопці забувся сказати, що до нього в комплекті йде плуг. В ціну входить. Ось плуг. Но він хромований, понімаєте? Я треба зараз відмити. Це хромований плуг, це капець. По-моєму, 25-ка. Щось таке, 25-ка, а може навіть і більше. От. Єдине, що треба буде переробити трошки під цю навіску. От, а так, такий плужок добротний, зроблений давненько, але він гарний. Бачите, колесо є. Резинова така ця. От, регулювання така зроблена. Пластина 20-ка. Така, ух, плужочок. Ну, плуг в комплекті. Трактор і плуг 40 тисяч гривень. Якось так от. Я думаю, це достойна ціна. Двигун куплявся новий, на нього є бумаги. Ціна двигуна 16 500 гривень. Колеса задні нові. По 7,5 тисяч колесо, плюс камера. Передні колеса нові, 3 тисячі гривень колесо, плюс камера. Отака от ціна. Коробка, міст, куча роботи, насос купувався 2,5 тисячі гривень, розпределитель купувався 2,5 тисячі гривень. Отак от. Всі додаткові точення, фланці, шківи, це також дуже-дуже багато коштів. Ось такий тракторок. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, можете навіть коментувати. Буде дуже корисно почути корисні, хороші коментарі. От, якщо там такі коментарі, як і даром не треба, то тут все зрозуміло, даром не пропонується. Даром можете взяти, сісти на соняшник і полузати насіння. Все.
Так, основне забув вже, як він запускається. Ну, тут такий пульт управління, тут включив і підстартер. Ось електростартер, але акумулятора немає. Значить, просто вмикнули, перепровірили, щоб була у нас тут нейтральна передача. Все добре. Переходимо на іншу сторону. Тут у нас є кікстартер такий, є органи управління, бензокран і підсос. Ось верхній підсос на себе. Заводиться, я його сразу на половинку ставлю, як гарячий, повністю убираю. Бензин там старенький, може погано і завестися. Тягнуть трошки треба мати силу, тому що у нас тягнеться, бачите, і маховик, і насос. Лівою рукою, мабуть, не вийде. Ну ладно, з ким не буває. Получилось. Перша передача. Задня передача. Друга передача. Ну отак от, хлопці, нормально він працює. Як сідати в нього? Є підніжка, стаєш ногою, тримаєшся за кермо і сідаєш. Вижимаєш щеплення, включаєш передачу, відпускаєш щеплення і їдеш. Це перша передача. Давайте другу. Це друга передача. Апарат огонь! Бери да їзди. Зараз покажу, як він повертає. Тормоз.
Все, ви зрозуміли, да? Отак, все одним пальчиком. Гідроусилитель. Все, до нових зустрічей, хлопці. Все працює. Огонь. Все, всім пока. Фланці, шківи — це також дуже-дуже багато коштів. Ось такий тракторок. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Можете навіть коментувати. Буде дуже корисно почути корисні, хороші коментарі. От, якщо там такі коментарі, як і даром не треба, то тут все зрозуміло, даром не пропонується. Даром можете взяти, сісти на соняшник і полузати насіння. Все. Ну тоді що? На цьому закінчуємо. Всім мирного неба, мирної землі. Хай все буде добре. Ніяких непорозумінь не повинно бути. Що не так, вибачайте. Всім добра та миру. До побачення, хлопці!